В Одесі спустили на воду патрульні катери «Фастів» та «Суми», які прибули зі США для посилення військово-морських сил України. Сьогодні, двадцять п'ятого листопада, українські патрульні катери типу «Айленд», «Фастів» та «Суми» зняли з вантажного корабля, який доставив їх до порту Одеси, пише Думская. Першим, о тринадцятій годині, спустили на воду катер «Суми». Через годину буксир «Сфінкс» відтягнув його у практичну гавань до бази «Південь» Військово-морських сил України. Пізніше на воду спустили другий патрульний катер «Фастів». Спуску катерів передувала тривала підготовка. Напередодні вдень монтажники відкріпили обидва судна від транспортувальних ложементів, розташованих на верхній палубі вантажного судна. На борту вантажного судна до України два патрульні катери зі Сполучених Штатів Америки прибули двадцять третього листопада, подолавши тисячі морських миль. Дякую за перегляд.